У 99-й школі зібрались вчителі інформатики. Говорять про те, як заохотити дітей до навчання і спонукати до творчості самих педагогів.
І, звичайно, тут потрібна творчість, творчість до кожного вчителя, творчість кожного вчителя, щоб повести за собою учнів.
За шкільні парти учителі сідають кожних канікул.
Вчителі дуже схвально сприйняли нашу пропозицію, тому що це їм дає нагоду вчитися ще й з користю. Вони будуть мати невеличкий сертифікат, що вони пройшли такий курс, такий спецкурс у навчанні. Я думаю, що це вдало і для нас, бо ми активізували вчителів, і вигідно їм, тому що вони не дарма провели час, а щось скористали і ще й мають документ.
Тренером може стати кожен учитель, який має досвід і може допомогти колегам покращити якість викладання.
Ми розуміємо, що зараз є інтернет і дуже багато інформації плине для педагогів, для учнів, але треба вміти цю інформацію якось ну, з нею поділитися і відібрати це, що найголовніше, що потрібно зараз на даний час учителю. І я розумію, що хоча кажуть вчитель, але вчителю ніколи не пізно вчитися.
Оксана Палій навчає дітей інформатики, а ще навчає учителів опановувати новітні методи викладання. Каже, найпотрібніше для нинішніх освітян – добре знання сучасних технологій.
Наша молодь, вона дуже підкована в інформаційних технологіях, і коли вони бачать, що вчитель, якому 55-60 років, ну, на рівні них вміє відкрити і запустити ту, зробити, створити ту презентацію, завантажити її і показати, то учні, по-перше, рівень вчителя виріс, я так вважаю, в очах учнів, по-друге, їм набагато цікавіше.
Зацікавлюють учнів, пропонуючи створити власні цікаві проекти. І це дає результат.
Основна мета вчителя, щоб учні його могли перевершити. І зараз я бачу, що є такі учні, які перевершують навіть своїх вчителів.
До кінця тижня схожі навчання для учителів відбуватимуться у всіх районах міста. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.